Місто Черкаси простяглося вздовж берега величного Дніпра на 17 кілометрів. Можливо, коректніше говорити вздовж берега Кременчуцького водосховища. Але мені так не подобається. Вода ж все рівно дніпровська. А ви помітили димну трубу? Вона вічна. Це оглядовий майданчик у парку Сосновий бір. З нього відкривається приголомшливий краєвид на Дніпро. Широкий та спокійний. Дивитися на цю красу можна дуже довго. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Писав колись Тарас Шевченко, але ревучим та стогнучим я його не бачила вже давно. А от таким частенько, коли після зими, втомившись від льоду, він зітхає на повні груди, потягується і розливається, майже заглядаючи черкащанам у вікна. Хлюпоче синя річка, ой річка, ой ріка, юрба нас невеличка, зате ж бо гомінка. І співи тут, і крики, і радість тут, і сміх. А вколо, як музики, гурти пташок дзвінких. І кожна ж то співає, і кожна поклика. Ой небо, ой безкрає, ой річка, ой ріка. Он рибки затремтіли, пливуть із глибини. Коли б співать уміли, співали б і вони. А так за них співає компанія лунка. Ой небо, ой безкрає, ой річка, ой ріка.
Колись для багатьох знайомство з Черкасами починалося саме звідси, з Черкаського річкового порту, який став портом лише в 1961 році, а до цього була пристань. Але історія цього місця розпочалася задовго до наших часів. З 10 по 13 століття тут причалювали торгові судна з варяг у греки. 16-18 століття – козацькі чайки. На початку 19 століття пароплави графа Воронцова, генерала Мальцева і поміщика Пулавського. Численні рибальські човни в усі часи. В роки моєї молодості з гостями міста сюди причалювали пароплави та судна на підводних крилах. Гості виходили на причал, милувалися чудовим виглядом на Дніпро та на місто, а потім прямували до готелю «Турист», який розміщувався у парку «Сосновий бір». Дивовижно сучасний на той час. Зараз, на жаль, так. Потім гості облаштовувалися, трошки знову милувалися річкою зі своїх вікон, а потім бігли цими сходами і потрапляли на пляж. Я пам'ятаю, як тут відпочивали актори з різних театрів СРСР, які приїжджали до Черкас з гастролями та полюбляли селитися у цьому готелі. Я пам'ятаю мову інтуристів. Це був час, коли здавалося, що місто перетворюється на курорт. Але у місті розмістили хімічну промисловість – аміак, карбамід, капролактам, іонообмінні смоли, і курорт був похований. Берегова смуга Черкас частково облаштована пляжами. Таких у Черкасах налічується 5 – 3 комунальні та 2 приватні. На них є парасольки та перголи, вбиральні, переодягальні, душові. На комунальних пляжах безкоштовні ліжаки. Пляжі обладнані дерев'яними настилами для зручності пересування, чого за мого життя в Черкасах не було.
Але дехто любить самотність та тишу. Без людського гоміну можна позасмагати на диких місцях чи просто послухати хвилі, які накочують на берег, співаючи свою пісню. Ми пішли на каміння. Колись кричали мої діти, і це було справжнім випробуванням – дочекатися їхнього повернення. Так-так, мобільних тоді не було. Можна було тільки чекати. Тут на камінні завжди були рибалки. А як без них, якщо місто розташовано на березі такої крутої річки? Аж ніяк. Колись у Дніпрі водилися майже всі з відомих в Україні риб – понад 70 видів. У переліку така смакота, як осетр, білуга, лосось. Але будівництво водосховищ змінило риб'яче життя. Наразі їх близько 50 видів, але корисними вважаються лише 23 з них. Черкаси – спортивне місто, але з водним спортом в останні роки трошки не складається.
На жаль, улітку водичка Дніпра цвіте. Часом це більше нагадує зелений кисіль, ніж воду. І це дуже сумно. А виною цього є синьо-зелені водорості, які, до речі, в Дніпрі були завжди. Але в останні роки вони, напевно, здобули перемогу над усіма іншими видами водоростей. І все це невідривно пов'язано із життєдіяльністю людини. Ох, ця ж людина! Уздовж берега набережна, місцями доглянута і навіть зі спортивними майданчиками, подекуди не дуже. Це місце для бігунів, любителів променаду та велосипедистів. Все колись закінчується. На небі запалюються зірки, вмикаються ліхтарі і потихеньку все завмирає. Я їду з Черкас, а сонце поволі вибирається з Дніпра. В Черкасах починається новий день. Хай він буде спокійним, дорогі черкасці. А от і сонце. До нових зустрічей! Славне козацьке місто України з назвою Черкаси.